Вибачте, сер, швидке питання до вас, чоловіче. Це ваш Rolls-Royce? Так, мій. Чим ви займаєтеся? Фінанси?
Продажі. І я скажу вам, якщо хтось хоче розбагатіти, будь-хто, вивчайте продажі, вивчайте лідерство, і цей ринок винагородить вас так, як ви навіть не уявляли.
У брокерській компанії з нерухомості. Яка найбільша сума доходу, яку ви продали за рік? 1,4 мільярда. Ви врешті-решт продали свою компанію?
Я вивів її на біржу у 93-му, а у 95-му на пенсію.
Яка найбільша сума грошей, яку ви заробляли? 200 мільйонів?
Цього року я зароблю дев'ятизначну суму.
20 мільярдів.
Ми робили майже мільярд доларів на рік доходу.
Ви заробляли майже мільярд доларів?
Мільярд, так.
Що найважливіше дозволило створити компанію з мільярдним оборотом?
Дуже просто.
Місто Скоттсдейл є домівкою для понад 13 тисяч мільйонерів і навіть 5 мільярдерів. І в цьому відео ми будемо подорожувати всім містом, запитуючи мультимільйонерів і навіть одного з тих мільярдерів, як вони стали багатими і як ви можете розпочати свій шлях до фінансової свободи у 2023 році. З цим сказаним, давайте почнемо це відео. Яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за один рік?
20 мільйонів.
20 мільйонів доларів. Ви коли-небудь були на мілі?
Так, кілька разів. Я був багатим і я був бідним принаймні кілька разів. До речі, багатим бути краще. Це набагато веселіше.
Ви чули вислів: багаті багатшими, а бідні біднішими. Хтось застряг у цьому колі бідності. Які реальні кроки вони зробити, щоб розірвати коло?
Тримайтесь подалі від токсичних людей. Думайте масштабно, вчіться, інакше бігтимете на місці, роблячи одне й те саме наступні 20 років. Мені подобається.
Мені це подобається. У якій галузі ви вирішили будувати кар'єру?
Фінанси.
Фінанси. І як довго ви вже в цьому бізнесі?
25 років. То ви стали власником бізнесу?
Ви стали власником бізнесу?
Так. О, ніколи не любив працювати на когось.
А яка найпоширеніша помилка, яку допускають власники бізнесу, що заважає їм масштабуватися та довготривало працювати?
Нестача готівки, очевидно, є проблемою номер один. А потім це люди розмовляють з людьми у вашій організації і руйнують культуру. Тож для мене все залежить від культури та людей. Ми завжди наймаємо набагато розумніших людей, ніж я.
Ви належите до 1% найбагатших. Що ви робите, чого не роблять 99%?
Я хочу, я не сумнівався в собі, я хотів. Але ще одна порада наостанок. Будьте щедрими. Не будьте лише тими, хто бере, так? Як у бізнесі, так і у стосунках, правда? Тож, коли ви дивитеся на бізнес, не сприймайте його як продаж, плату чи заробіток. Це жахливо. Думайте про те, як максимізувати цінність ваших стосунків. Це справді критично важливо. Але будьте, хто дає, а не бере. Я можу пообіцяти, що стануться хороші речі.
Мій знайомий заробив 20 мільйонів доларів за один рік. Він власник бізнесу. Він отримує фінансування вже 25 років, але мені дуже сподобалося те, що він сказав. Найбільше, що допомогло йому досягти восьмизначних сум, це люди. Люди можуть привести вас туди, куди гроші не здатні привести. Це нотатки з того інтерв'ю. А тепер давайте перейдемо до наступного. Гаразд, друзі, мій знайомий під'їхав на Wraith у Скоттсдейлі, Аризона. Я підійду до нього і запитаю, як він зміг дозволити собі цю машину. Це автомобіль, який коштує кілька сотень тисяч доларів. Ми повинні з'ясувати, що він зробив, щоб мати змогу дозволити собі таке тут. Давайте подивимося, що він скаже.
Вибачте, сер, швидке питання до вас, чоловіче. Це ваш Rolls-Royce?
Так, мій.
А чим ви займаєтеся в Скоттсдейлі, щоб мати змогу володіти Rolls? Чим ви заробляєте на життя?
О, чоловіче, я підприємець більше половини свого життя, але найбільше мене знають за створення однієї з найуспішніших онлайн-компаній з догляду за ротовою порожниною під назвою Snow.
Це неймовірно. Як довго ви власник бізнесу?
З 13 років це все, що я знаю.
І скільки грошей цей бізнес принесе року?
200 мільйонів.
200 мільйонів доларів? У чому твій секрет продажів?
Наші клієнти – це наші інвестори. Ти ставишся до свого клієнта якнайкраще, ти створюєш продукти, які працюють, ти обираєш ринок достатнього розміру і робиш це знову і знову. І ти набираєш неймовірну команду, бо без команди ти нічого не зробиш, чоловіче. Я б не зміг зробити це сам.
Ти коли-небудь був на мілі?
Так, звісно. Я виріс із цим, з дуже малим. Я народився і виріс тут, в Аризоні, і раніше їздив міським автобусом, і навіть тоді у мене були великі мрії, тож я точно знаю, як це та бути на мілі. І це була одна з моїх мотивацій, як змінити свою ситуацію. І я був готовий зробити все, щоб більше не бути бідним. І саме це я і зробив.
Для тих, хто застряг у колі бідності, яка одна практична річ, яку можна зробити прямо зараз, щоб навести лад у своєму житті?
Я б сказав, оточуйте себе людьми, які досягають більшого, ніж ви. Ніколи не будьте найрозумнішою людиною в кімнаті, слухайте більше, ніж говорите, і навчіться добре ставити запитання та слідкувати за відповідями. Це мистецтво комунікації, побудови стосунків. Це навичка номер один у бізнесі – комунікація. Безперечно,
Наскільки важливо вміти продавати себе в бізнесі, окрім просто створення продукту чи хорошої послуги для людей?
це найважливіше, друже. Якщо ти не є своїм найбільшим фанатом, людям буде дуже важко приєднатися до того, чим ти займаєшся. Тож ти маєш мати переконання, мислити масштабно, продумувати все, думати, що в цьому для них, перш ніж думати, що в цьому для мене. І якщо ти робитимеш це достатньо довго, тобі не доведеться турбуватися про те, що в цьому для тебе, тобі це просто дадуть, друже. Я вважаю це надзвичайно важливо.
Тож ми підтримали того хлопця, повернулися на Rolls-Royce, і його бізнес цього року зробить 200 мільйонів доларів. Але найцікавіше те, що він починав з нуля. Він не був із заможної родини і не успадкував усі ці гроші. Він просто мислив масштабніше, ніж усі інші. Це показує, що незалежно від того, де ти зараз у житті, якщо мислити масштабно і діяти, можливо все. Ти врешті продав свою компанію?
Я вивів її на біржу у 93-му році, а в 95-му пішов на пенсію.
Як називався той бізнес?
Рішення для співробітників. Це було на NASDAQ. У нас було понад 300 співробітників.
Скільки грошей цей бізнес приніс за один рік?
Ми отримували майже мільярд доларів доходу на рік.
Ви заробляли майже мільярд доларів?
Мільярд, так.
Що було найважливішим, що привело вас до мільярдної компанії?
Дуже просто. Якщо ви знайдете потрібних людей, вам допоможе. Потрібно продати свою компанію, продати себе. Коли ми стали більшими, нам довелося їхати до Нью-Йорка, зустрічатися з Меріл Лінч, переконувати їх, що наша компанія і надалі зростатиме, вони просуватимуть наші акції. Це множиться.
І серед себе та найуспішніших людей, яких ви вивчаєте і знаєте, яка одна риса є у них спільною?
Кмітливість. Вони знають, як впоратися з ситуаціями, про які не обов'язково пишуть у книжках.
Скільки вам зараз років?
Мені 85, і я дбаю про себе.
Я щодня займаюся спортом, граю в гольф і дивлюся вгору, і вірю, що саме в цьому суть.
Якби ви могли повернутися в минуле і поговорити зі своїм 20-річним я, коли ви починали з нуля, яку найкращу пораду ви б дали собі молодому?
Що б ти не захотів робити, просто продовжуй. Бо ти можеш кинути 10 речей на стіну, мені байдуже, що це, і 9 з них впадуть, але одна все одно залишиться. Ти вже попереду того, хто навіть не спробував.
Пане, дуже дякую вам за ваш час. Я справді це ціную. У вас неймовірні поради. Гаразд, друзі. Ми щойно снідали, і я підійшов до столу, за яким сиділи троє чоловіків. І той чоловік сидів посередині столу. Я запитав у нього, чи є тут власники бізнесу. І він сказав мені, що вивів компанію на біржу ще у 1990-х. Я й гадки не мав, що бізнес цього чоловіка мав понад мільярд доларів доходу. І порада, яку він дав, моя улюблена частина з усього цього інтерв'ю, коли він сказав: якщо ти спробуєш 10 речей, і 9 із них проваляться, а одна спрацює, ти вже в кращій позиції, ніж ті, хто взагалі нічого не спробував. Одна з моїх улюблених розмов за весь час існування цього каналу. Скоттсдейл був просто неймовірним. Давайте перейдемо до наступного. Скільки вам зараз років?
46.
А скільки вам було років, коли ви стали мільйонером?
34.
А яке найкраще рішення ви прийняли за все своє життя?
Купувати нерухомість.
Купувати нерухомість?
Ось і все. І зрештою ти купуєш нерухомість. Не продавай її, якщо тобі не потрібні гроші або якщо не з'явиться краща можливість, наприклад, скористатися податковим кодексом. Обмін за правилом 10-31, щоб відкласти сплату податків. А далі сам не помітиш, як це стає схоже на гру в монополію. Одна перетворюється на дві, дві на чотири, а потім ти купуєш готелі.
У якій галузі ви вирішили побудувати свою кар'єру?
Володію брокерською компанією з нерухомості. Брокерська діяльність у сфері житлової нерухомості.
Яка найбільша сума доходу, яку ви продали за рік?
Загальна вартість проданих будинків 1,4 мільярда.
Яка найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували? Якщо є якийсь урок про гроші, якому вас навчив наставник чи хтось інший кар'єри і який завжди залишався з вами, яку пораду ви б передали молодшому поколінню?
Бачиш, я посміхаюся, бо є лише одна порада. Гроші як лайно. Якщо залишити їх у купі, вони смердять, а якщо розподіляти, все росте.
Яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за один рік?
2 мільйони доларів.
Дайте комусь план, як стати мільйонером у нерухомості.
Ведіть більше розмов про нерухомість, ніж будь-хто інший. Врешті-решт, у нерухомості є лише три речі. Тобі потрібно знайти лід, потрібно знайти гроші, бо якщо у тебе немає грошей, треба знайти людей, які можуть їх принести. А ще потрібна освіта, щоб закрити угоду, або партнерів-постачальників, як от титульні компанії та кредитори, щоб усе це реалізувати. Мене навчили в нерухомості шукати початківців, планувальників нерухомості та завершувачів. Початківці, ну і хлопці, що тільки починають. Планувальники нерухомості – люди з базовим портфелем, а завершувачі – ті, хто не хоче працювати. У них немає енергії, але є активи та гроші, щоб допомогти тобі. З цією інформацією, якщо ти побудуєш невелику мережу, шукай угоду. Як тільки ти знаходиш угоду, гроші знайдуть угоду.
Обожнюю це, друже. Ти кайфуєш. Просто неймовірна порада, чувак. Моя брокерська компанія з нерухомості продала минулого року об'єктів на понад 1,4 мільярда доларів і дала неймовірні поради всім, хто намагається почати заробляти та створювати багатство у сфері нерухомості. Віддаю йому належне.
Скоттсдейл був просто шалений. Давай візьмемося за наступну справу. У якій індустрії ти вирішив будувати кар'єру?
Продажі, торгівля та лідерство. Спочатку я займався продажами, зрозумівши, що можу продавати й отримувати гідну оплату, перейшов у лідерство. Але потім я подумав, якщо я зможу керувати групою людей, то зможу отримувати частку з роботи багатьох людей, якщо хочеш стати багатим. Продажі та лідерство – це шлях.
Яка найбільша сума грошей, яку ти коли-небудь заробляв за один рік?
Я маю на увазі цього року, хлопці, дивіться, я відкрию вам секрет. Мені 44 роки, цього року я зароблю понад 9 цифр і йду до 10. Я збираюся створити мільярдну компанію. Я знаю, що зроблю це, але хочу вам дещо сказати. Я прокинувся у 39 років. Слухайте, коли я був молодшим, як і ви, я займався саморозвитком. Я працював на повну. Але скажу вам ось що, у мене було багато відволікаючих факторів на цьому шляху. Розумієте, про що я? І ось у чому секрет. Більшість людей займаються саморозвитком до певного рівня, щоб заробити певну суму грошей, а потім, коли досягають своєї мрії, сповільнюються. Тому вам потрібно мріяти по-справжньому масштабно. Бо якщо ні, як тільки ви досягнете своєї мрії, ви перестанете працювати. Тому мої цілі такі великі, що я спостерігаю за людьми, як вони йдуть пити. Я ношу з собою содову в клубі, просто спостерігаю за людьми і думаю, чувак, ці хлопці дурні. Я дивлюся на них і просто обганяю їх, переганяю, розвиваюся більше за них. Вони сповільнилися, і саме тому я продовжую зростати, а вони залишаються на місці.
Ти коли-небудь був на мілі?
Я був на мілі мільйон разів. Я був бідним усе життя, і я не боюся знову залишитися без грошей. Я боюся підвести свою сім'ю. Я той, хто показує приклад того, що можливо в нашій, чорт забирай, кровній лінії. І я не підведу їх. І я не маю на увазі всю свою родину, я маю на увазі свою дружину і дітей. Ти зрозумієш це, коли подорослішаєш. І у багатьох із вас хороші сім'ї, але є обрана сім'я, а є кровна сім'я. Іноді твоя кровна сім'я – це не ті, хто тебе підтримує. Коли ти стаєш більшим, вони починають тебе ненавидіти. Кілька з них залишаться з тобою, але більшість – ні, бо вони думають, що ти занадто великий, занадто крутий. Хоча насправді ти просто досягнув чогось великого, і вони мали б тебе підтримати і радіти за тебе. Вони заздрять тобі або ревнують, а потім починають тебе ненавидіти. І як тільки ти це зробиш, я йду. Ти більше не моя сім'я. Але як би там не було, я був без грошей, і я не боюся залишитися без грошей. Насправді, найнебезпечніша людина в будь-якій кімнаті – це той, хто без копійки. Тому що той, хто без копійки, не має чого втрачати, а може здобути все.
Яка була найкраща фінансова порада, яку ти коли-небудь отримував у своєму житті?
Ну, це викличе багато суперечок з різних боків, бо всі різні. Мені подобаються готівкові гроші. Я плачу готівкою за все. У моєму житті нічого не кредит. Ні Lamborghini, ні Ferrari, ні G-Wagon, ні наша будівля, ні наша компанія – усе за готівку. Що це означає? Я купую тільки те, що можу собі дозволити, коли можу заплатити за це готівкою. Тож я нікому нічого не винен. Що б не сталося, за все моє вже заплачено. Крім того, це дозволяє мені діяти інакше. Мені подобається витрачати гроші, щоб залишатися без грошей. Я не хочу купувати той G-Wagon, якщо не можу заплатити за нього готівкою. Ось дивись, якщо у мене іпотечний платіж 15 тисяч доларів, це просто приклад. І я бачу, як ти забираєш 7 тисяч тільки на відсотки. Я готовий комусь вмазати. Я думаю, хто щойно забрав мої, блін, 7 тисяч, так? І, до речі, податки – це реально, їх дійсно треба платити. Ти не можеш все списати.
Я знаю, що є всі ці лазівки, але я не хочу мати справу з податковою, тому я просто буду платити все готівкою. Ви, хлопці, робіть так, як вам зручно. А я сплю, як немовля, знаючи, що всі мої гроші у вільному доступі. Тож моя думка така: коли ти так робиш і граєш у цю гру, це не дозволяє тобі розслабитися і жити в комфорті. Ти маєш атакувати і полювати.
У чому був секрет продажів Енді Еліота за останні понад 20 років?
Я вірю в кілька речей. По-перше, це віра в себе. Я можу сказати тобі це, якщо я з тобою розмовляю. Впевненість – це, блін, усе. Ви заходите в кімнату і одразу бачите, що люди не вірять. Ви можете зрозуміти, коли люди не збираються робити те, що говорять. Тож, по-перше, впевненість – це дуже важливо. І ти ніколи не заробиш більше, ніж вважаєш себе вартим. Якщо ти не думаєш, що ти цього вартий, ти цього й не заробиш. Ти знаєш, як можна побачити, як ти виглядаєш? Ось чому я працюю тут, ми говоримо про фітнес, бо ти можеш побачити, як ти виглядаєш. Ти можеш уявити собі, як ти виглядаєш, коли проходиш через щось. Друже, якщо ти не думаєш, що виглядаєш найкраще і не відчуваєш себе добре, ти не укладеш цю угоду. Ти не зможеш це здійснити. Тож один із моїх секретів – я справді вірю в себе. У мене ілюзорна віра в себе. Ніхто не може забрати в мене. Я можу зайти в будь-яку ситуацію, в будь-яку кімнату. Я можу укласти будь-яку угоду. Я можу переконати будь-якого клієнта. Не кажи мені, що щось не станеться. Я скажу тобі, що станеться, коли я з'являюся, все змінюється. Ти маєш діяти так. Ти ніколи не можеш дозволити комусь переконати тебе в протилежному. Це ніколи не станеться. Але послухай, продажі – це навичка, як і все в житті. І я скажу тобі, якщо хтось хоче розбагатіти, будь-хто, вивчи продажі, вивчи лідерство, і цей ринок винагородить тебе так, як ти навіть не уявляв. У тебе добрі наміри, і ти любиш людей.
Це просто феноменально. Це було неймовірно, ви всі. Наша місія – приносити вам цінність і поради від найуспішніших підприємців у світі, і Скоттсдейл – одне з найяскравіших міст, у яких ми знімали. Але попереду ще багато неймовірного контенту, тож підписуйтеся і ставте лайк, щоб не пропустити ці дивовижні відео, а також натискайте тут, щоб подивитися наше повне відео, де ми в Далласі запитуємо мультимільйонерів, як вони стали багатими.